Урок 27. Стійкі і нестійкі інтервали ладу. Давайте пригадаємо з вами, які ступені є стійкими, а які нестійкими. Стійкими є перший, третій і п'ятий ступінь. Нестійкий – це другий, четвертий, шостий і сьомий ступінь. І кожен нестійкий розв'язується у стійкий за певними правилами. Другий завжди йде в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий, а сьомий в перший. Зараз ми побудуємо з вами всі інтервали в тональності до мажор. Давайте з вами пригадаємо, які інтервали ми можемо побудувати в до мажорі. Це буде чиста пріма, велика секунда, велика терція, чиста кварта, чиста квінта, велика секста, велика септима і октава. І так, будуємо чисту пріму до-до. Це будуть два стійких ступені. Вони не потребують розв'язання. Будую секунду на ступенях до мажора, повторюся. Так, це буде стійкий ступінь, це не стійкий, і він буде розв'язуватися у стійкий. Далі велика терція до мі. Перший і третій ступінь не потребують розв'язання. До фа це четвертий ступінь, і він розв'язується у третій ступінь. Квінта до соль це перший і п'ятий ступінь. Це стійкі ступені, не потребують розв'язання. Далі до ля. Ля це шостий ступінь, він не стійкий, він розв'язується у п'ятий ступінь. Шостий йде в п'ятий за правилом розв'язання. Велика септима до сі. І сі, сьомий ступінь, за правилом розв'язання буде розв'язуватися в перший ступінь. Ось так. І октава не потребує розв'язання. Це два стійких ступеня.
3.
Завдання номер 2. Побудувати всі інтервали в тональності ля мінор. Давайте з вами пригадаємо, які ми інтервали можемо побудувати на ступенях мінорної тональності. Це чиста пріма, велика секунда, мала терція, чиста кварта, чиста квінта, мала секста, мала септима і чиста октава.
І так, чиста пріма на першому ступені, тональність ля мінор, не потребує розв'язання. Велика секунда. Другий ступінь є нестійким, він йде в перший. Мала терція, перший, третій ступінь стійкий. Перший, четвертий ступінь, четвертий піде в третій. Перший, п'ятий ступінь. Перший, шостий ступінь. Шостий за правилом розв'язання піде в п'ятий. Далі септима, перший, сьомий ступінь. Сьомий за правилами розв'язання піде вверх, перший ступінь. І октава – це два перших ступені. Завдання номер 3. Потрібно визначити та підписати інтервали у вправі «Майкапара у садочку». Послухайте. І так, подивіться уважно, до соль – це чиста квінта, до ля – велика секста, до соль знов квінта, до фа кварта, до соль квінта, кварта і так далі. Чотири терції великих, знову велика терція і сі, ре. Подивіться уважно на склад, півтори тони, це буде мала терція і так далі, самостійно. Домашнє завдання. Потрібно побудувати всі інтервали з оберненнями від улюбленого звуку. Пригадайте, що ми вже з вами знаємо всі інтервали прості. Їх 12. І пригадайте правила обернення інтервалів. Чисті, чисті, малі в великі, великі в малі. Будь ласка, повторіть правила обернення інтервалів і побудуйте. Завдання номер 2. Потрібно заповнити тактом нотами різної довжини та різними ритмічними групами в розмірі 2 чверті, 3 чверті та 4 чверті.